Доброго дня! А сьогодні поговоримо про хронічну мастурбацію. Не той випадок, коли людина знімає сексуальне напруження, а саме е, тривога і мастурбація. Тобто людину тривожить, коли це відбувається, і тривожить, коли не відбувається. Людина про це постійно думає. Навіщо це е, потрібно? По-перше, це контакт з тіло, з тілом. Ерогенні зони, вони найкраще дозволяють відчувати своє тіло, і як тільки ми десь попадаємо в емоційні стани, які не можемо винести, в ситуації, які не можемо винести, ми зразу йдемо до тієї частини, яка дозволяє нам заісну-, заземлитись, відчути той стан, який називається «Я існую». Інше – заспокоїти себе. В родині, де було багато емоційних таких перепалок, емоційно нестабільні батьки, які нападали на дитину, агресія до дитини. У дитини лишалось тільки те, що може її ідентифікувати. Тобто, наприклад, як стать, да, як жінку, чи як чоловіка, як хлопчика, чи як дівчинку. Тому вона звертається до того, що завжди стабільно. Тобто, да, ознаки статі – це статеві органи, і тому вона так себе заспокоює. Далі, дозволяє зняти напруження, пов'язане із страхом своєї статі і свого партнера. Потрібно швидко здихатись від того свербіння, да, або наперед його передбачити, цього сексуального збудження, тому людина хронічно мастурбує, щоб, не дай Бог, з нею не сталося цього поганого збудження. А наступна – це взаємодія з емоціями. Люди, які емоції не приймають, вони можуть їх сприймати як хворобу. Та розізлився хворий, засмучений хворий, радий теж хворий. Хтось використовує такі способи, там, як вживання вітамінів, здорове харчування, лікування хвороб наперед, вічне вимірювання температури, а хтось мастурбує. І наступна ознака – це відновити своє відчуття статі. Да? Тобто, коли ти губишся, не знаєш, хто ти, або на тебе нападають, нав'язують стереотипи, мастурбація дозволяє з цим справитись підсвідомо, звичайно. Всі ці наслідки є болю в дитинстві, нав'язаних думок про себе, про свою стать, про власне я, про право існувати. А ці питання ми загалом вивчаємо на курсі сексології, який буде осінню. А зараз, якщо у вас виникли питання, прошу задавати їх під відео. І пам'ятайте, якщо у вас, вам щось важливо, ви завжди можете спитати це в коментарях, і я дам вам відповідь в наступному пості. Дякую за увагу.